Кожен із нас бачить вигоду по-різному. І, наприклад, от ви пишете, що у вас 8800 у вас лишається на руках. Але ж ви розумієте, що якщо вони зайшли вам на карту, вам потрібно заплатити ПІТ 8% з цих грошей. Я впевнений, ну, я не буду так казати, що я впевнений, більшість людей, водіїв таксі, цього не роблять. Але це потрібно робити, просто що не дійшла в податкові руки до цих, скажімо так, операцій. І ви кажете, ЗУС у вас там 400 злотих, наприклад. Ну ми ж розуміємо, що ЗУС це там ви влаштовані на 10 годин, на 10 годин в місяць. І ви платите просто за себе мінімальний податок на цих 10 годин заробітну плату і, відповідно, мінімальний ЗУС. Да? А в випадку з ЄДГ у вас ви максимально у вас легальний ЗУС. Грубо говоря, просто вам дається пільга на старт 3 роки, скажімо так, да, держава Польщі дає, щоб ви стартанули за 3 роки, розвинули свій бізнес, і тоді ви почнете вже тільки 2200 платити, да, в місяць ЗУС. Але ж зараз по закону ви мали би його вже платити 2200 цього ЗУСу. Зрозуміло, що оці всі умови злицення, це все для галочки робиться. І якби просто і партнер себе перестраховує, і ви як водій там якоби перестраховуєте, бо тому що у вас є умова злицення. Да? То, що вона на 10 годин, то таке, і те, що вам 8 тисяч на карту заходить, то <laughs> теж нічого страшного. Тому тут все воно, знаєте, в такій сірій зоні, я так вважаю. Тому що якщо би ви підписали умови злицення на повний етат, на 160 годин в місяць, то я думаю, ви б ті податки не платили, ви б сказали, та ну його нахер, я б давайте лучше ЄДГ відкрию. Тому я ж кажу, тут кожен сам собі приймає рішення. Я ж кажу, перше, це те, що ви на 10 годин влаштовані. Друге, це ніхто не платить під 27% на те, що вам на карту заходить, як за винайм автомобіля або як винагородження, неважливо. От, якщо це все ще додати, то я думаю, що тут ще подивитися треба, де краще. Ну, якось так.